Дивіться, хочу нагадати, що є в нас Т-150. Зараз бажано продати ціляком, планували розбирати, зараз не вистачає на це часу. Погрузка можлива на фуру. Таке вал відбору навіть є. Номер телефону під відео, телефонуйте, пропонуйте. Трактор був повністю в справному стані, вже 4 роки стоїть, але ставився він, пробило прокладку під головкою. Мотор теж заводив, спрацював, але вже пішли гази. Кому цікаво, номер телефону під відео, телефонуйте. Також до нього є плуг. Плуг п'ятикорпусний, непоганий стан, повністю справний плуг був. Дивіться, це у нас є на продаж МТЗ-80. Він був тоді не пофарбований, зараз його нафарбували. Виглядає він вже більш культурно. Гума в нього в непоганому стані, відсотків 40 чи 50 залишку. Кабіна, ну, як 80-ка, в принципі, не гнила, ноги не випадають адекватно. Дивіться, по двигуну заводиться непогано. В принципі, по маслу не скажу, в полі ми його не тестували, але працює добре. Резина передня також непогана, рульове вже перероблено на дозатор. В принципі, більше з нього, з нюансів. Документи в нього все є, але продаж по техпаспорту зараз. Кому цікавий такий трактор, ціна його буде 3700. Номер телефону під відео, Миколаївська область, СМТ Березнегувате. Телефонуйте. Також є на продажі ЗІЛ-130. Бензин, газ, бензин. По техпаспорту продаж. Кому цікаво, номер телефону під відео. Є деякі осколочні попадання по ньому.
Зараз є в наявності сівалка СЗ-3.6, також є донецький культиватор оранжевий, цей зараз поки не продаємо, це самі працюємо, МТЗ, дискова борона і там інше. Дивіться, по сівалки. Сівалка в непоганому стані, гума в неї ось така. Сошники в неї на два ряди сіють, тобто вузькорядні. Дивіться, рама не просівша, не прогнута, банки не гнилі. В принципі, сівалка в непоганому стані, жива. Дивіться, туковисівний апарат новий, але треба буде ще докупити самі муфти посередині, що стоять. Це треба буде встановити. Язички є на регулювання міндобрив. В принципі, все комплектно. Також гофри, все це є, лійки також є. Дивіться, по ціні буде стартова ціна 2100 доларів. Торг для клієнта буде. Номер телефону під відео. Знаходиться в Миколаївській області, СМТ Березнегувате. Підписуйтесь на канал, пропонуйте свою техніку, далі буде. Також є на продаж екскаватор, балочний міст, двигун тут МТЗ стоїть в справному стані. Кому цікаво, номер телефону під відео, можемо допомогти з доставкою. Ціна 12 тисяч доларів. Також буде в продажі Дон 1500B, восьмерка двигун, кондиціонер, резина фактично нова. Кому цікаво, з жатками він буде продавати, ціна десь в районі 12 тисяч доларів.
Ні, ну той худий, то прикольно, а то жирні такі, що постоїть, то й чухає його.